На цьому відео я покажу вам, як швидко навчити дитину читати за допомогою ребус-методу. Давайте пограємо в гру. Правила у нас будуть такі. Я буду називати вам слово, а ви мені лише його початок. Я, наприклад, скажу маска, а ви мені ма. Я скажу вафля, а ви мені ва. Кошик ко, ложка ло, листя ли, лійка лі, ремінь ре, келих ке, око о, їжа ї, віник, дівчинка, бублик, кубик, лялька, чайка, шапка, жабка і так далі. Отакі наші правила. А тепер пограємо у саму гру. Зараз буде трошки чарів. Я назву декілька слів, а ви мені лише їх початок. Наприклад, я скажу маска, маска, а ви мені ма, ма. Я скажу кошик, ложка, а ви мені ко-ло. Кактус, шапка, ка-ша. Маска, шапка, ма-ша. Вафля, заєць. Кошик, заєць. Кошик, робот, вафля. Ко-ро-ва. Кошик, робот, напій. Ко-ро-на. Кактус, листя, напій. Дим, тигр, напій. Отак легко ребус-метод дозволяє дитині швидко і правильно вивчити букви. Окремі приголосні вимовляються у ребус-методі не як літери в абетці, а як звуки, які вони позначають. Ангел, напій, напій, с. А, на, на, с. Сонце, ложка, вежа, й. Со, ло, ве, й. Лійка, сонце, вовк, з. Дудка, Б. Дудка, Ш. Білка, Г. Білка, Л. Вежа, Д. Місяць, Д.
Морква, ложка, дерево, т. Така усна гра вдало імітує механіку читання. Перехід від читання піктограм до читання по літерах легко здійснюється на наступних уроках.
Ку. Ра. Ха. Курага.
Повне опанування курсом триває від одного до двох місяців. Для того, щоб отримати безкоштовний доступ до курсу «Я починаю читати», перейдіть за посиланням під цим відео та зареєструйтесь, вказавши своє ім'я та імейл. На вашу електронну пошту буде надіслано ваш особистий пароль для доступу до безкоштовних уроків, і ваша дитина почне вчитися вже зараз.